Хмельничанин Олександр Антонюк презентує у Хмельницькому обласному художньому музеї 5 авторських полотен. На них рефлексії митця про ціну, якою українці виборюють свободу.
Ціна свободи – це взагалі завжди вибір. Загалом воно якраз відображає якраз теперішній стан, що це завжди жертва і це велика ціна.
Ці картини Олександр Антонюк писав на території Маліївецького історико-культурного музею. Там протягом 2 тижнів діяла арт-резиденція, яка об'єднала 14 митців з усієї України.
Коли ми вирішили об'єднати зусилля двох державних музеїв, це Хмельницький обласний художній музей і Донецький обласний художній музей. Такий формат арт-резиденції належить або приватним ініціативам, або якимось громадським організаціям. Тож цей досвід для нас новий. У нас учасники є з Маріуполя, з Бахмута, з Одеси, із Криму. Тобто схід, захід, південь, північ об'єдналися.
На виставці презентували 72 картини. Вони написані у різних техніках і жанрах, але усі показують особистий досвід митців у російсько-українській війні.
Нам необхідно у їхніх творах наступним поколінням показати, чим жила Україна у ці роки, про що думали художники, чим жив народ і як боровся за свої головні цінності, за свою свободу.
Майже кожен твір впадає в око, примушує замислитися. Ось Маша Вишецька, перед нами її графічні роботи. Вона із нашого міста Бахмута. Ми ось бачимо ці два твори, які ставлять питання і відповідають на питання про ціну свободи.
Виставка у Хмельницькому обласному художньому музеї триватиме до 16 вересня. Надалі вона поїде до Києва та до Кам'янського. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.